Цей салат просто топ. Готується лише з двох інгредієнтів. І без грама майонезу. Погнали готувати?
Я відварила два бурячка, занурила їх гарячими у холодну воду, лайфхак, щоб легко почистити. Ще нам знадобиться сир для грецького салату фета. Ріжу все крупним кубиком, спочатку бурячок, потім порізала крупним кубиком сир, натерла часничок, і для заправки нам знадобиться столова ложка оцету і дві столових ложки в мене оливкова олія. І ще для більш насиченого смаку я додала прованські трави. І вуаля! В нас виходить дієтичний, дуже смачний салатик з малої кількості інгредієнтів і дуже швидко готується. Смачного!
Lost in the moment, in our own dream, in this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table, lazy kisses, we're unable to escape this cozy.